Пані та панове, всім привіт! Я Оля Насонова, повертаюсь до вас зі сліпими затестами. У мене є сім ароматів, які я затестила напередодні досить давно, тому зараз буду ще раз нагадувати про ці аромати, собі про ці аромати. Катя, дякую тобі за ці сліпі затести, яка мені їх прислала. Ну, постаралась людина, це було помітно, вони вийшли такі різноманітні, контрастні. І мене, у мене фаворити, кортить дізнатись цю відповіді. Тож всім фанатам сліпих затестів присвячується це відео, блотери тут, почнімо. Катюськи, привітуськи. Ой, клас. Перший аромат легкий, свіжий, прозорий, про чистоту, по прохолод, прохолодна, прозора чистота і інжирчик. І саме і листок зелений, як лимона, і листок пильний, такий шершавенький, як від інжира. Мене тягне сказати, що це такий що це бюджетний все-таки аромат, але бренду, який робить класні, якісні аромати. Там французькі, наприклад, італійці, італійці теж гарно роблять бюджетні аромати. Красивий лимон, інжир, листочки, зелень лимона, інжира, прозорий, освіжаючий, класний інжирний одеколон. У нас тут має ще бути відгук від власниці Каті цих ароматів. Перший. Читаємо. Ні! Ха-ха! Це взагалі не дешево. Celadon, скоріш за все так, від Miller Harris. Я пробувала цей аромат, і він мені сподобався по верхах, ну, як в парфумерному магазині, що там до, до дна аромату, до його суті я не дійшла. Але верх мені дуже сподобався. Тут, до речі, я не бачу інжирів. Що Катя пише? Аромат, нот якого виокремити мені важко. А ще він мені пахне як мама моєї подруги дитинства. Тут у нас томато, томатні листочки, кардамон, чай, вербена, тубероза, магнолія, лаванда, базилік, троянда, мате, мох, мускус, димні ноти, віргінський кедр. Ну що ж, отакий мені це лимонно-інжирний одеколон. Другий аромат. Так, квіти, він і кремовий, от, от, Все, все сплуталось в голові. Все, все й одразу. Як би так говорити, <laughs> все й одразу. При першому вдиху дуже красиву пудровість, не косметично, а наче це от серединки квітів. І там і є оцей пилок, і пил, і, і що, що ще мене лоскоче мого носа, така приємна досить нота і відчуття, наче загорнувся в букет таких ніжних польових квітів. І за цим кремові квіти, ну, я назву квіти апельсину, квіти цитрусових дерев. І вони такі дуже кремові, прям жирненькі, ніжні, без зелені, без хижості, такі добрі, теплі. От спочатку тебе огортається пудринки, серединки квітів, а потім до себе так по-материнськи <laughs> пригортає ці квіти апельсинових дерев, дуже такі ніжні, м'які, кремові. Мені дуже подобається цей аромат. Це жовті квіти, білі квіти, там квіти апельсинових дерев, дуже кремові. Мімоза, можливо, теж тут пудрить, шелестить пилинками своїми жовтими пупочками. Мені дуже подобається. І він розкрився і з, ну, зникав уже з моєї шкіри таким ніжним доглядовим кремом. Тому можу його назвати абсолютно жіночним кремом, квітково-жирненьким, квітково-кремовим ароматом ніжного догляду. Так, Катюнечки, от такі у мене думки. Що думає Катя з цього приводу? І взагалі виробник цього аромату. Другий. Це Néroli Orchid. Друга думка. Моя duty free love story. На першу зустріч з неролями. До занурення у світ парфумерії декілька років був улюбленим весняно-літнім парфюмом. У нас мандарин, апельсин, неролі, milk, fig milk, тут таке, можливо, кремовість, конвалії, персик, орхідея, ірис і мускус. Пахне він як дуже гарний, якісний люксовий аромат. І аромат дві тисячі чотирнадцятого року. Третій. Це е, доста щільний, солодкий аромат, е, пудрово-деревний мені він на початку. Така солодка, щільна, квітково-ягідна гурманіка з е, пудрою, деревною пудрою. Можливо, тут далі буде якась косметика. О, до речі, так, я в кінці таки написала пудра-помада в кінці, але на початку щось таке, наче деревне. Так в нього дуже багато всього. Щільний, солодкий, активний аромат. Ах, приємний, не пересолоджений. Солодкість якась така в ньому є, майже, майже десертна, але є ще щось, що не дає на ній так сильно сконцентруватися, і щоб це було прям засолодко якось. Квітково, пудрово, квітково, помадно, ось так. Дуже тепло, зігріваюче, огортаюче. Мені здається, в нього буде кілометровий просто шлейф. Дивимось. Вау! Я обожнюю цей бренд, але <laughs> його не знаю. Це бренд d'ORSAY і французька назва, яку я не зможу прочитати. Ніжний, наче трохи мені пудровий або помадний. Відчуваю перчик. Використовую невідомо чому не дуже часто, але нюхаю завжди з задоволенням і вважаю, і вважаю одним з улюблених. Аромат дві тисячі двадцять третього року, і ноти його такі: амбрета, перчик, коріння ірису, то, скоріш за все, помадні жасмин, кашміран і пачулі. Чому мені подобається цей бренд, і я нічого від нього не знаю та не маю? <laughs> Дивовижно, але факт, тому що це французький бренд з глибоким корінням, який пережив ребрендінг, і мені так подобаються його нові, нові флакончики, такі мінімалістичні, і в них таке гарне масштабування, типу сотка така в два рази менше по дизайну, ніж п'ятдесятка. Мінімалістично. Я б хотіла щось від цього бренду. Я зависла на цьому ароматі, щось я його нюхаю, він мені так подобається. Четвертий аромат викликав у мене купу почуттів. І я в ньому, не знаю, за перші якісь секунди відчула <laughs> все. Але все-таки сформувала якусь свою думку, але зараз нагадаю собі, що, що мені тут в ньому є. Ну, цікавезний і різноманітний аромат. Але все ж скажу, що це аромат про туберозу. Красиву, не хижу, це не Наомі Гутсір, Нюй де Бакеліт, де вона така хижачка, зелена, зелена відьмочка. Не сучасний Альдебаран, це не L'Interdit від Живанши, така більш класична люксова тубероза. Це наче сік, молочко кульбабок, рослин, рослинний сік поруч з дуже ніжною кремовою туберозою. Дуже часто тубероза ще буває як гречка, гречана каша, тут точно воно не таке. Дуже приємно, в ній навіть є які такі Солодко-фруктові нотки. Мені дуже подобається цей аромат. Я не по туберозах взагалі. Жанна, привіт, моя подружка дуже чекає відповідь <laughs> цього аромату. Що це за така туберозіна, бо вона нас дуже сильно зацікавила. І врешті-решт аромат сідає на шкіру фруктовим ніжним кремом. Зрозуміло, цікаво, жіночно. Точно буде, кому важливо, щоб навколо нього відчувався цей аромат, буде відчуватись. Дивимось і ще, може, щось поговоримо про цей аромат. Це Casamorati Quattro Pizzi. Аромат новий дві тисячі двадцять четвертого року. Для мене новий, бо у мене щось ці два роки взагалі об'єднались в, в один. Давана, коріандр, пепер, перчик, ром, тубероза, кокос, боби тонка, табак і сіно. Запрещенка. <laughs> Покупка наосліп. На початку відчуваю алкоголь, а далі щільні білі квіти та кокос. Я вже кокос відчуваю. Мені вже так кокосить. <laughs> Так це і працює. Але красивий білий крем туберозний. Це так, така, може, кокосов, кокосова фруктова туберозинка. Жанна, будеш знать, попала ти на Casamorati Quattro Pizzi. О, як добре так посидіть. Наступний аромат п'ятий. Мені так подобається. Такі класні пахучки. І навіть те, що я е, такі аромати до... Все, я вже хочу про це розповідати, бо це неймовірна краса. Це якась Італія. Ой, як красиво. Хочеться цим дихати. Боже, я вдихаю якесь життя. Такий настрій відпочинку, літа, італійський який настрій, свіже повітря, прозоро, волого, якісь вологі трави, шавлія, розмарини, плавають в холодній воді з льодом фрукти. Я назву інжир, хай тут буде. <laughs> Не дивлячись на те, що я описала такі трави, які можуть давати таку текстуру і жор- жорсткість, колкість аромату, тут такого немає. Все таке плавне, а, ніжне. Якщо це пелюсточки, то це, це, то це такі оксамитові ніжні пелюсточки ніжних рослин. І терпкість, дуже приємна терпкість чаю. Це прям про якесь умиротворення, прекрасний аромат літа, свіжості, прохолоди на щодень. Він більше мені про відпочинок, ніж про таку от структурованість, білу сорочку, хоча він досить універсальний, це такі мої більш враження. Пречі чудовий, неймовірно краси аромат. П'ятий.
Свіже, свіжий подих життя. І це в нас від Acqua di Parma Buongiorno. Аромат дві тисячі двадцять п'ятого року. Взагалі новинки. Катя, дякую за стільки новинок. Я багато пропустила новинок, тільки те, що там в наших магазинах було. І то, коли мене запрошували там якісь магазини, ароматека, в парфумбюро на свої зустрічі, презентації, я ходила, пробувала новинки. А так, повз мене все пролетіло, але у мене були і є поки що інші пріоритети. Яскравий та життєрадісний аромат дуже подобається, мені також дуже сподобався. Не занадто стійкий на мені, правда, але може з часом щось зміниться. Ну, Acqua di Parma – це взагалі такі одеколони, хоч е, написано Eau de Parfum. На мені теж вони не дуже довго тримаються, але так красиво звучать, що я їм пробачаю. Я, у мене немає до парфумів прям такої вимоги, ви маєте бути стійкими. Ух! Парфуми – все, перш за все, для мене настрій, емоції. Якщо це буде п'ять хвилин от такого настрою, от такого свіжого життя на мені, то я готова його оновлювати кожні п'ять хвилин. М'ята, базилік, лимон, петітгрейн, розмарин. Де мій інжир? <laughs> Я його всюди фантазую. Далі в нас мандаринове листя, лаванда, кедрове листя, амбра і білий мускус. Шостий аромат. У мене прям картотека в голові зашуршала, коли я його нанесла. Дуже мені це знайомо, дуже я це люблю. От це мій, мабуть, ну, фаворит. Хоча і попередній мені дуже сподобався, і аромат з туберозою дуже гарний, неочікувано для мене гарний. <sighs> Це фіалки. Неймовірної краси, як я люблю фіалки. Такої настрій цієї фіалки, як в святому, в святій знятості She Wood від Dsquared два. Вологі лісові фіалки, якась, якісь фрукти трохи засолод, засолоджені і замша. Я можу сказати, що це аромат і в напрямку бібліотеки від Byredo, і навіть аромат мусташ, вусики від Роша, він теж схожий, там є така терпкість, шершавість замши з фруктами. Хоча цей аромат настільки тонкий, делікатний, дуже-дуже якісний, дуже добре зроблений. Якщо це якась бюджетна новинка, то нам всім вона, або не новинка, але всім вона нам треба. Може, це щось від Hermes, до речі, з лінійки Hermessence. Фіалка, замша, шкіра, фрукти, валинці були валинка від Hermes.
Але я з ним, з тим ароматом погано знайома. Якийсь байредівський або ермесівський напрямок. Все відчувається в ньому дуже добре і окремо прекрасно, і все разом прекрасно. Я це дуже собі хочу. Говоримо далі про цей аромат, назвавши його ім'я. Шостий аромат – це Byredo, але це Unnamed. Відкриття останньої осені. Дуже люблю цей шершавий, ніби фіалково-джиновий аромат. Сумую, що вже знятий. Я теж сумую, що він знятий. Я е, не впізнала цей аромат саме, <laughs> саме не впізнала. Він мені теж подобається. Я його там тестила колись, колись дуже давно. І я, у мене є своя теорія, чому він unnamed, тому що він, як Франкенштейн, такий створений з різних ароматів Byredo. <laughs> В ньому от є і фіалка, наче з Mojave Ghost, і оця шкіра від бібліотеки, наче по тій моїй пам'яті, коли я його там тестила і вже, знаєте, так фокусувалась на тому, що це аромат від Byredo, я там відчувала і ці малину від Black Шафран. Сумно аж за край. Хотіла, щоб він був. Він мені прям фаворитом був моїм. Сьомий останній аромат. Лимони. Лимони дуже шипучі, активні, лимонні дольки. Саме не одеколонисті, не свіжі, а щось десертне, цукеркове, можливо, навіть такий солодкий лимонад може бути тут, бо він такий шипучий-шипучий. І з'являються якісь такі печівкові, печин... печин... Печінкові – це щось про печінку, а про печиво – це печівкові, печівкові мотиви. Лимон поки що дуже активно відчувається і такий свіжий. Це такий десерт, в якому лимони от додані, щоб було більш свіжо. Мені звучить гарно. Ці солодощі, якесь таке печиво, мені звучить теж гарно. Дуже часто в парфум, парфумерії печиво мені воно якимись такими нотами передається, що воно мені смердить <laughs> мишами або якимись шкарпетками. Саме таке, от коли хочуть парфумери передати печиво крихке, таке піс- пісочне печиво. Це таке ні. Я не є фанаткою такого напрямку ароматів. У мене є один а, ваніль від Франка Букле про лимонний тарт. Мені його достатньо. Я, до речі, використовую його в холодний період, наношу на себе. І коли лимончики вже вивітрюються, ваніль там залишається така пряна деревна, я зверху додаю, у мене ще є такий бюджетний аромат Вервена Цедра від Жаном Прованс, здається, так я, він мій лимонизатор. Прям аромат просто про лимонні дольки. І я зверху ще поливаю з цим лимонизатором, і знову у мене лимонний тарт на мені. Мені з'являються прянощі. Такі свіжі кардамонові прянощі. Ну, це випічка, десерти з лимоном і прянощами. Свіжо-солодка. Сьомий аромат. Forever Love від Pana Dora. Подарунок мого хлопця до Дня закоханих. Він сказав, що коли спробував цей аромат в магазині, то всі інші затести були лише ілюзією вибору. Мій літній фаворит. Бачите як? Тут дійсно дуже багато цитрусів різноманітних, і кавунчик, і манго, ірис, лаванда, неролі, і база сандалвуд, сандалова деревина, боби тонка, ветивер і амбра. Ще й назва така любовна Forever Love. Прекрасні сліпі затести, я в захваті. Мені, у мене покращився настрій, якась енергія життя прилинула до мене. Unnamed – це для мене розч... не розчар... не розчарування в плані аромату, а то, що це Unnamed від Byredo, шостий аромат, і я не зможу його вже, вже просто так знайти і купити. Вишукувати його теж не буду. Якщо мені десь він попаде, або ви його, вам він не треба, ви його продаєте, я б його купила. Отак, якщо б десь побачила. Я не бігаю за ароматами, якось у нас з ними більш здорові стосунки. <laughs> Аромат, який на другому місці, це Buongiorno від Acqua di Parma. Дякую, Катерино, за цю неймовірно прекрасну, контрастну, різноманітну добірку. Зичу вам сил, наснаги, спокійного дня, спокійного життя. Бувайте! Слава Україні!